Це підвальне приміщення роками слугувало для зберігання овочів. Після повномасштабного вторгнення його довелося прилаштувати під укриття. Інакше дитячий садочок номер сорок шість не зміг би прийняти маленьких чернігівців.
Це першочергове, тому що наші найменші, вони потребують найбільшого захисту. Укриття у нас було, воно функціонувало, але плачевний дуже був і ремонт, і обстановка. А зараз, коли заходиш в укриття, то це просто небо і земля до і після, тому що ти заходиш і ніби не в укриття, а просто в кімнату для дітей, кімната для відпочинку.
Створити в цих стінах дійсно комфортний простір, де діти перебуватимуть у безпеці під час повітряних тривог, допомогли представники Міжнародного благодійного фонду «Янголи Свободи».
Ми чернігівські волонтери, які активно, скажімо так, два з половиною роки займаємося тим, що допомагаємо з укриттям. Ми реалізували тринадцять проєктів, це різного рівня допомога. Десь робили тільки вентиляцію в укриттях, десь робили меблювання в укриттях, десь робили і ремонтні роботи. Да? Ось це таке найбільш комплексне укриття, де залучились і по ремонтним роботам, і по вентиляції, і по пожежній сигналізації, і двері встановили, і сходинки, ну і меблювали.
Ірина Семенчук розповідає, цей безпечний простір – результат залученості багатьох. Загальна вартість проєкту склала майже шістсот тисяч гривень. Основний внесок – п'ятсот двадцять сім тисяч – надійшов від мецената з Казахстану. Він відвідав Чернігів у травні і завдяки сприянню торгово-промислової палати ознайомився зі станом укриття.
У нього був такий невеличкий індивідуальний бізнес-візит, який допомогла нам організувати торгово-промислова палата. І в рамках цього бізнес-візиту ми показали йому садочок. Його візит припав на дуже страшні обстріли, і він дві ночі провів в укритті. Він на собі відчув всі тяготи ось цієї проблеми, як, скажімо так, живуть зараз українці. То після повернення він нам повідомив, сказав, що він готовий профінансувати, хоче долучитись.
Оглянути оновлений заклад завітали представники посольства Республіки Казахстан в Україні. З собою привезли дитячі казки з країни Великого Степу, видані українською мовою.
Це дуже приємно. Дякую за, за запрошення. А, зараз приїхали підтримувати цей проєкт. Також а, минулого тижня ми вітали книгу. Ця книга унікальна, це книга «Чарівні історії країни Великої степі». І зараз хотіли подарувати цю книгу дітям. Бажаємо вам миру і добра, і всім вам здоров'я.
Серед ста семи вихованців закладу п'ятдесят дев'ять дітей з уразливих категорій. Саме тому необхідність облаштувати приміщення на якісно новому рівні стала ключовою вимогою.
Дякую за Підтримку, яка триває протягом всіх цих чотирьох років, яка відчувається, і освітяни, як ніхто, відчувають цю підтримку. На сьогодні, бачачи це укриття, хай воно не надзвичайно велике, а наскільки воно облаштовано, це є наслідком багаторічної боротьби українців за право жити в своїй вільній, незалежній країні. Надзвичайно важливо, що протягом цих років вже близько десяти закладів освіти, які відчули допомогу і підтримку від команди «Янголи Свободи», і допомога ця не сотнями тисяч, а мільйонами гривень вже вимірюється. І надзвичайно вдячний і всім жителям Республіки Казахстан.
Хотів би приєднатись до е, тих, тих слів благодарності за таку підтримку. Вона, ну, не велетенська і не, не, не в мільярдах, але повірте мені, що вона ціниться не менше, бо це така людська участь нашого мецената, ділової людини, підприємця, до речі, який не залишився осторонь того, що сьогодні переживають наші діти, переживає Україна, переживаємо ми всі.
Фонд «Янголи Свободи» не зупиняється на досягнутому і вже готується до реалізації наступних проєктів, аби надати українським дітям безпечний простір для навчання та розвитку.